Вітаю всіх любителів тундри! Сьогодні у нас на огляді техніка, яка виглядає просто як якесь космічне НЛО, але по факту являється не дуже ефективною по цілому ряду причин. Це Puma VJTF. Ну а також у нас у сетапі буде звичайна Puma без птурів Spike. Так, Puma VJTF відрізняється від звичайної тим, що у неї є птури Spike. Це птури з ІЧ наведенням, система вистрілив забув, але дамажать вони супер паршиво. Ну і це все вкупі з гарматою 30-мм автоматичною, яка, хоч по факту і не називається Бушмастер, але відчувається так само, як Бушмастер. Стріляє не дуже швидко, дамажить теж не дуже добре. Ну і з бонусів і приємного тут, напевно, тільки те, що це все-таки легка машина, розвідувальна, тут є розвідка, є топовий тепловізор, є прекрасний панорамний приціл і чудовисько просто, а не зум. Ну і в цілому по оснащенню це така дуже-дуже сучасна машина. Сьогодні подивимось, як вони граються, зіграємо таким невеличким сетапчиком із двох пум і вияснимо, на що ж вони здатні. Ну і як завжди, не забувайте на канал підписуватися та ставити лайки, якщо контент вам подобається, а також заглядайте в опис, там є посилання на мій Телеграм. Ну і за великого бажання можете стати спонсором каналу. Для спонсорів виходять окремі відоси періодично. Такі от справи. Все, поїхали. Потрапили на Сіверськ, це у нас 11.3, наскільки я розумію. Так от, у нас є топовий теплак, у нас є прекрасний, як бачите, панорамний приціл. Ну і просто зацініть цей зум. Це просто, ну, щось із чимось. Птури Спайк у нас мають кумулятивну бойову частину, тому, відповідно, дамажать вони іноді, ну, дуже паскудно. Ну, навіть не іноді, вони частіше за все дамажать паскудно. І все було б нічого, якби їх можна було брати трошечки більше. А так їх у нас всього 4 штучки. Як то кажуть, їж та не обляпайся. Ну, як на мене, 4 спайки — це, ну, занадто мало. Я не дуже розумію, чому Равлик дав їх так мало цій машині, та й, в принципі, всім іншим. Хоча у деяких машин є спайки чи їх аналоги в кількості 6 штук, але в основному 4. Ага, побачив. Пішов спайк. Влучення. Ну, от про що я й казав. От про що я і казав, власне. Ну, він там задимив все, тепер уже спайк по ньому не навести. Ага, розвідаєм. Побачив.
Йо-майо. Тут уже лазерне опромінення якесь іде. Це гелікоптер, напевно, якийсь, чи що? А що відбувається? А чого мене от звідси опромінюють? Хто мене може звідси опромінювати? Я не дуже розумію, що відбувається. Чому мене ззаду опромінюють? Хто там може бути? Дурдом якийсь. Кути схилення гармати у нас мінус 10, що, відповідно, теж доволі непогано. Ну, в усьому іншому, от окрім дамагу, в усьому іншому машина комфортна. Але чомусь я, коли граю на цих пумах, мені стає доволі боляче. Опа. Мені цікаво, це оцей впаяв, напевно, да? Ну, знову влучення, коротше, на, понятно. Тут ще один. Ну, я хоча б розвідую потихеньку це все діло. Ще асіст. А це ще звідки, блін? А, все, я зрозумів, де воно було. Ну що ж, один єдиний асіст я навоював. Прекрасно. Прекрасна машина, чудова. Ну, а тут ще треба розуміти, що це Сіверськ. Очі б мої цю карту не бачили, вона у мене дуже довго була заблокована. Ну, маємо, що маємо. Ну і ось, власне, звичайна пума без спайків на 10-3. В принципі, в усьому така сама, окрім того, що немає спайків. Ну, у борт башти ви бачили. Дамаг зовсім не пройшов. Просто пожовтіли модулі. Але знову ж таки хоча б розвідав. Да, можна було б тут на розвідувальному дроні літати, який я, до речі, не викачав ні на одній машині з них. Але мені на розвідувальному дроні не дуже хочеться літати, мені хочеться поробити фраги. А Пума, таке враження, ніби не дуже це все дозволяє. Ну, я навіть ягуарчика не дамажу своєю чудо-гарматою. Знову асіст. Коротше, танк такий виключно допомагатор. Ну, в ідеалі б, звісно, точку А захопить. Союзники всі мруть як мухи. Чесно кажучи, навіть не знаю, що робить. Це живе?
Ні. Я більше нікого тут не бачу ніде. Давайте, напевно, ризикну заїхати на точку. Я вже не кажу про те, щоб її захопити, але хоча б просто збить. Якось отак. Окей, стоїм, захоплюємо точку і дивимось, що в нас тут відбувається. Ну, 5 асістів. <laughs> Мене опромінюють звідкись. Це, я підозрюю, по мені гелікоптер якийсь може птур вести. Так, точку захопили. Давайте, напевно, я здам назад. Ох ти, йо-майо! Це що було? Мені збило гусениці? Я підозрюю, це був каб якийсь, який не влучив ідеально точно в мене. Пощастило. Ага, і мені засунули Норд. Прикольно. Як ти умудрився ще й влучить? Ну, з іншого боку, то я майже не рухався. Ладно, в цьому бою, в принципі, все зрозуміло. Я, не зробивши ні одного фрагу на третьому місці команди якимось чудом. Погнали в наступний бій, будемо сподіватися, що випаде карта не гімно, і спробуємо там порозкидувати наші спайки. Ну от, Нормандія — це вже цікавіше, і я навіть знаю, де ми зараз спробуємо реалізувати наші спайки. І висовуємо носа прямо ось тут, недалеко від'їжджаючи від респавну. Ось таким чином і дивимось. Зараз вони отут будуть по-любому проскакувати у великих кількостях. Там он гелікоптер уже. До речі, по гелікоптерам ми наші спайки запустити теж можемо. Ах. Ну, подякуємо дебілу. Розвідаємо. Не хапає його спайк, як бачите. Ах, я не дуже розумію цих людей, ну, серйозно. А сюди ніхто із них і не поїхав об'їжджати, що дуже дивно. Ну от і догрався. Буквально 2 секунди пройшло, як він від'їхав звідси. Тут за перешкоду піде. О! А оце вже цікаво. Ну це він зараз на точку, да? Так.
О, ваншот по ЗТЗшці. Мене опромінює гелікоптер, підозрюю. Димим. Я його навіть у тепловізор при цьому не побачив. А, ось що мене опромінювало. Ясно, ясно. Ну, питань немає. Найтхоук з російським прапором. Угу. Так і запишем. Ладно, давай ще разок. Ну, один фраг з пайком я зробив. Це вже непогано. Причому це був навіть ваншот. Ну, як бачите, бої крінжові максимально. Перший бій Сіверськ випав там ладно. Там я навіть якісь точки позахвачував, позахоплював, якісь там асісти поробив, порозвідував туди-сюди, ну що-небудь поробив у бою, да? Ну, а в цьому просто суцільний крінж. Спочатку 292 виштовхуючи мене, потім цей Nighthawk, якому от саме по мені треба було павейку свою вести. Прямо таки не взлюбила мене сьогодні гра. Я навіть в цей топовий теплак нічогісінько не бачу. А, цей горемиха так само на дублері. Захопили точку. Ну, я не знаю, давайте, напевно, десь тут і почилим від схилу. Які у нас іще варіанти, власне. У місті наші здохли всі до одного. Ну, от знову, карта, де не дуже зручно застосовувати, намагатися принаймні застосовувати спайки, того що багато дерев, багато будівель, ні чорта не видно. Нормандія, звісно, краще грається, ніж Сіверськ, тут питань немає. Так, ясно, ясно, ясно. Ага, і не дамажить. Не дамажить, точніше дамажить, але погано. Ну, а мені ваншот. Від ЗТЗхи. Зенітка була інвульна. Цього я взагалі не бачив, я бачив тільки там туровозку і зенітку. І от скільки я граю на пумах оцих, ну, принаймні намагаюся, да? От стільки у мене не робляться фраги взагалі. Практично кожен бій це, ну, нуль фрагів, максимум асісти, ну і іноді якийсь рандомний, дуже рандомний фраг з пайком, коли вдало залетить. Я, чесно кажучи, взагалі не дуже розумію, нафіг ця техніка існує в грі, вона ж абсолютно неефективна. Ні, ну ладно, мова там про ефективність, хай вона буде не те, щоб імба якась, але ну хоч що-небудь у неї ж повинно бути. Ну а так, да, це чисто розвідник, ніякої більшої функції від цієї машини не треба очікувати.
Ой, я ще й не влучив по зенітці. Зараза. І десь звідкись леопард, я його знову ж таки не бачив. Отакі от у нас класні бої. За три виїзда, захоплення точки, асіст і один фраг. От і все. Давайте далі. Друга битва за Ель Аламейн, та ще й в топі. Оце вже цікаво. Отут можна дійсно більш-менш ефективно застосувати спайки. Карта непогана, карта мені подобається. Я більше люблю варіацію, коли тільки ось оця зона робоча, ну, тим не менш. І ця класична її варіація мені теж подобається. Ну, може, хоча б тут вдасться застосувати спайки. Бо поки що, чесно кажучи, щось кайфу не дуже багато. Не встиг навести спайк. Встиг тільки розвідать. Не пускається. Не пускається спайк, я тицяю кнопку. Я не знаю, якого біса. Ой, дурдом, а? Ну і чо він не пускався? Ціль була захоплена, все було окей, можна було випустити спайк. Але кнопку жмеш, а йому пофіг. Не зрозумів, а хто йому впаяв? Ну, це я й з гармати вб'ю. Опа. Ну, от попробивав у борт, до речі, ви бачите, да, який дамаг? І спайк зробив влучення, да? Да, спайк зробив влучення. Кайф. От імба. Ух ти, бляха, це що було? Це теж чийсь спайк по мені летів, да? І теж не <laughs> навівся. Ну, точніше, мені пощастило, що я заховався за бугром, за скалою, точніше, за скелею. В ідеалі б точку, звісно, збить, але я хочу проїхати далі ось сюди. А підриватися птури будуть, ні? Видно, не будуть. Ну і ладно. Опа, мене опромінюють. Ладно, давай спробуємо тоді десь отут вилізти. Це у нас деривація там стоїть. Техніка знищена. Ну от по картонкам, да, кумулятивний спайк дамажить. Ну, чисто по картонкам.
По ОБТ ви бачили, що відбувається. По ОБТ дамагу зазвичай нема. Ну ладно, три фраги, це вже хоч щось, це вже можна назвати боєм. Не побиттям бідної пуми, а боєм, у якому вона щось може. Ну, от бачите, наскільки техніка залежна від карти, да? Попали на там всякі Нормандії Сіверські, де багато рослинності, будівель, де погано видно і так далі. Ну все, спайки не реалізуєш, ОБТ в лоба ти нічого не зробиш, ну хіба гармату зламаєш якимось чудом. Опа, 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 опа. Та все, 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 зупинись. Я поняв. Запускаємо спайк по гелікоптеру, але він, падло, встиг навести мені Hellfire. Ну от цікаво, спайк зайде, не зайде? Напевно, не зайде. Я так розумію, він ухилився, да? Погано, блін, якби у спайків якась поміхозахищеність була, щоб вони ігнорували ХТЦ, наприклад, ну, це було б набагато цікавіше по гелікоптерам стріляти. І імбою це не було б, того що спайків то всього 4. А хочеш стріляти спайками більше, ну, будь так ласкавий і заїхати на точку поповниться. А це не завжди зручно. Так, літаки у них є. Точку наші перезахопили. А, так у нас бій 2 на 2 землекопа. Землекопа хорошиста. Взагалі було б цікаво спробувати стати на точку, щоб постійно птури поповнювались, і намагатися з точки розкидувати птури по всім підряд. <laughs> Це було б цікаво по-своєму, напевно. Але я навіть не уявляю, на якій карті з якої точки це можна зробити. Ну все, ну їх просто немає. Тим не менш, за перший виїзд було три фраги. Три фраги — це вже, ну, хоч щось. Три фраги — це вже не так і погано. Тим більше на розвідувальній машині знову гелікоптер веде по мені десь птури. Ой, йопта. Я ще й не бачу цю. А, бачу. Ну, закинув я ще раз по ньому спайк. Ну, схоже, що йому на мої спайки насрано. А було б дуже непогано, якби вони. Слухайте, в мене ж є шрапнельні снаряди, а ну-ка. Ну, правда, він далеченько. Правда, він далеко. Так, у нас є можливість захоплювати повітряні цілі. У нас є снаряди з дистанційним підривником шрапнельні. І це дуже непогано. Але ж, ну, херня в тому, що Да, його збили, ну його зенітка збила. Херня в тому, що спайки от на таку відстань не долітають нормально. Шрапнельним снарядом на таку відстань теж не постріляєш. Ну і от питання, а яка ефективність цієї штуки проти гелікоптерів? Ну, виходить, що не дуже то й велика. Ну все, поінти вже майже закінчилися, витікають дуже швидко, давайте в наступний бій. О, Моздок, отут у нас теж є всі шанси спробувати застосувати спайки. І навіть знаю, звідки я спробую. Поїду не отут на центр воювати за точку Б, як зазвичай, а поїду ось сюди по краю і спробую по проїжджаючим повідкидувати. Ну, поки що спайками я зробив скільки? Два фраги за весь час, що записую. Ну, от настільки ефективні ці спайки, що аж два фраги. Ну, давайте дивитися, що в нас тут робиться. Так. Ой, кутів то трохи не вистачає. Ну і все, деривація, да. Ну, сподіваюсь, спайк хоча б зайде. Але вона там заховається, напевно, за каменем. Ну да, спайк не зайшов. Ой, господи, як же круто грається Пума. <laughs> Ні, ну, ні, якщо грати виключно як на розвіднику, то питань до неї немає. Да, вона величенька, да, вона картонна, але її, до речі, оця велика така масивна дезеха іноді рятує. Все нібито окей, як для розвідника, але якщо ти хочеш робити фраги, грати на якусь особисту результативність, то це не про цю техніку. Не про цю техніку зовсім. Так, є, побачив. Спайк пішов. Подивимось. Зайде, не зайде. А його, напевно, вбили. До того, як спайк мій хоч кудись влучив. Ось бачу собі ціль. Пішов спайк. Ще й розвідав його. Критичні ушкодження, заряджаючий двигун приводи. Ну, хоч щось. Чи не захоплює ціль? От скажи мені, чого ти ціль не захоплюєш? Дякую. Ну що ж, асіст за Меркаву. І лишився у нас всього-навсього один єдиний спайк. Давайте на точку заїду поповню. До речі, ось тут, якраз таки з точки С можна спробувати стоять на точці, розкидувати спайки. І при цьому поповнювати собі це все діло. Критичні ушкодження, ну і спайк мій. А спайк мій зробив влучення. Ну, отак от. І якби І все на цьому, власне. Да, я тобі хоча б гусеницю зіб'ю. Давайте поповнювати птури наші. О! Є таке. Ладно. Фіга він вирішив об'їхати. Дуже зухвало прям. Це було занадто. Окей, птури поповнились, і поповнюються вони, наскільки я розумію, одразу всі пачкою. Нам арту закинули. Це не дуже добре. Є таке, хорошо. Опа. От, до речі, забув вам сказати про цей недолік спайків. На короткій відстані вони не довертають. На короткій відстані вони не вміють довертати, вони вилітають спочатку вгору. Ух ти. І тільки потім вони починають керуватися і залітають зверху вниз. Відповідно, на близьких відстанях спайки безкорисні. Що, звісно, не дуже приємно. От ще асіст якийсь капнув нам в копілочку. Опа. Розвідаємо і запустимо спайк. Є, ой-ой-ой, у ВЛД 90-ка. Ха-ха-ха. Ні, ну оце вже щось. 3 фраги, 5 асістів, оце вже бій. Це вже щось схоже на бій. Не моєї губи з членом противника, а все-таки на нормальний бій. Ну, я й з гармати його, власне, можу вбити. Нафіга я спайк віддавав, не знаю, вже рефлекторно чисто. О! А, тут ще був льопік. Я його не побачив. Ну, тим не менш, 4 фраги, 5 асістів. Окей, нормас. Що я можу сказати в якості висновку по Puma VJTF? Ну, Puma, звичайно, у нас тут чисто для сетапу була, взагалі сьогодні мова про VJTF. Насправді, не дивлячись на те, що у неї є ці ракети вистрілив забув спайки, це все одно чисто допоміжна опція. Основна задача машини – розвідувати, розвідувати і ще раз розвідувати. Ну і взагалі бажано займати таку позицію, щоб до точки для поповнення спайків було недалеко. Ну або взагалі стояти на точці, як от на Моздокові на точці С я заїхав, став, поповнюю птури і зразу ж їх із-за схилу і розкидую. Насправді робити фраги, якщо дуже поізгаляться, робити фраги на цьому можна і грати на якусь результативність, але у більшості боїв на тим більше незручних картах вам доведеться бути чисто розвідником. Ну або ловити в борт якісь картонки, що, звісно ж, буде залежати від рандому і не завжди буде вдаватися. Але все одно, тим не менш, машина цікава і якоїсь прям Ладно, якогось прям такого негативу чи оскоми вона в мене не визиває. Це нормальна машина, просто треба розуміти її специфіку. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!